Розділ другий. Від аварії з мотоциклом я відходжу напрочуд швидко. Скоро знову зможу читати, дивитися телевізор і телефонувати. Тим часом з'явилися й останні результати медичного обстеження. Защемлення селезінки, перелом великої і малої гомілкових кісток правої ноги, перелом ключиці, важкий струс мозку. Лікарі кажуть, мені пощастило. Щастя. Слово, яке останнім часом стало для мене чужим. Стукіт у двері. Марті привів дітей. З ними Лена і навіть Тоні, котрий заради мене прилетів з Мюнхена. Діти біжать до мого ліжка та обіймають мене. Вінсент простягає мені власний малюнок, на ньому широко усміхнений чоловік на милицях. Луїза ставить на нічний столик м'яку іграшку, щоб у мене тут була компанія. Хоча обом уже по сім років, я досі сприймаю, яке чудо те, що вони в мене є. Що я завжди буду їхнім батьком, навіть якщо переїду в іншу країну, чи якщо зі мною щось станеться, чи вони більше не захочуть мене бачити. Луїза показує на мою загіпсовану ногу та ортопедичний комір. Як і минулого разу, вона питає, чи я помру, і я хитаю головою. Вона з полегшенням киває. Та Вінсент, здається, не до кінця задоволений цією відповіддю. Він ворушить пальцями, а з його очей на мене дивиться страх. Я вирішую взяти себе в руки і граю роль самовпевненого радісного клоуна, котрим я завжди був для моїх дітей. Розказую про моє лікарняне повсякдення і ставлю питання. Як воно в дядька Марті та тітки Елени? Син мовчить. Добре, відповідає замість нього Луїза. Що ви робили вчора? Ми були в зоопарку і бачили лева зовсім близько. Вона радіє, думаю я. Після всього, що трапилось, вона радіє якомусь нещасному левові в клітці. Я обіймаю доньку і цілую її. А ти? Питаю я Вінсента. Які тварини сподобались тобі? Він підіймає голову і дивиться на мене, але за кілька секунд знов відводить погляд і тихо відповідає. Змії.
Я посилаю Марті занепокоєний погляд і щиро сподіваюсь, що мій син пізніше не буде препарувати беззахисних тварин і роздивлятися їхню кров під мікроскопом. Тепер ми всі разом малюємо звіряток – слона, потім мишей, жирафів і навіть тигра. Порівняно з Тоні, який незграбно намагається добитись хоч якоїсь подібності, якби ці тварини справді виглядали так, як ти їх намалював, то не прожили б і дня, зауважив мій брат. Вінсент малює напрочуд точно. Найкраще за всіх йому вдалася жирафа. Коли я хвалю його, син уперше усміхається. Ця усмішка з'являється зненацька. Вона така гарна і щира, що здатна обезброїти будь-кого. Тому я на якусь мить перестаю турбуватися про нього. Коли відвідувачі йдуть, починає вечоріти. За вікном пропливають бліді хмари, і мені раптом здається, ніби пітьма спостерігає за мною знадвору. Я сумую за своєю дружиною. Але вона зараз у важливому відрядженні. Я пообіцяв, що не буду її відволікати і сам впораюсь з домашніми турботами, тому їй зовсім не потрібно брати з собою німецький мобільний. І може статися, що наступний літак доведеться чекати ще кілька днів. А до того часу я тут сам. Уночі я погано сплю. Уві сні перед очима постійно розгортається одна і та ж сама картина. Як я на мотоциклі вилітаю з траси і розумію, що зараз вріжуся. Ось і все. Подумав я в останню мить, чи, може, буде боляче. Не знаю вже, що саме. Потім я прокидаюся, вмикаю світло. На моє прохання брат приніс мені фотоальбом і два романи «Часе, ти пролітаєш», Романова і «Ніч лагідна» Фіцджеральда. Обидві книжки я прочитав уже по декілька разів і тепер перечитую знайомі сцени й описи. Зрештою, я знову засинаю. Цього разу мені нічого не сниться. Я просто занурююсь у порожнечу. Зранку її дзвінок вириває мене з глибоких роздумів. Вона все ще не може вилетіти. Всі квитки розкуплені через якусь промислову виставку. Я більше не витримаю, кажу я. Коли ти вже повернешся? Я скоро буду з тобою. Я вже майже вирушив до тебе. Здається, це легше, ніж навпаки.
Не будь таким саркастичним. З твоїми титановими шурупами і пластинами тебе навіть на літак не пустять. Вона питає про дітей. Оскільки мій брат і Елена завжди чудово за ними наглядали, вона спокійна. Наостанок я кажу, що люблю її, і ми закінчуємо розмову. Цього разу Марті приходить до мене сам. Він стоїть біля вікна і дивиться на двір. Сорочка сидить ідеально, ретельно запрасовані стрілки на штанях. От тільки віднедавна він почав лисіти. Я споглядаю брата, який ніколи не бував сентиментальним і не живе минулим, а примудрився з кожної випадковості в його житті витисати щось своє, особливе. Я раптом уявляю, як ми стоятимемо поруч сімдесятилітні. Я не вибирав собі Марті в брати, і загалом ми кардинально різні, але є дещо, що відрізняє його від усіх інших людей. Він завжди поруч. Уже сорок один рік біля мене, коли він мені потрібен. Навіщо ти це зробив? Питає він. Це питання, котрого я очікував. Значить, ти теж вважаєш, що це не нещасний випадок? Чому теж? Я думаю про розмову з молодою лікаркою-психологом, котра теж схиляється до думки, що це не було нещасним випадком. На місці аварії не виявили слідів гальмування. Тобто спроба самогубства чи що? Провокативно зреагував я. Вона залишила це питання без відповіді. Важливо, щоб ви прийняли дійсність, врешті-решт, сказала вона. Я знаю, що ви знову шукаєте притулку у своїх мріях, але вам потрібно прийняти те, що сталося. Вашій сім'ї потрібна людина, що живе тут і зараз. Я нічого не відповів. Навіщо мені себе вбивати? Запитав я Марті, не відводячи погляду від його очей. У мене двоє дітей, і я ні за що б не залишив їх на призволяще. Це був нещасний випадок. Я просто втратив контроль над мотоциклом. Здається, Марті мені не вірить. Твій мотоцикл, до речі, тепер купа брухту, каже він. Не розумію, чому ти раптом став затятим мотоциклістом. Це надто небезпечно. Знову залишившись наодинці, я намагаюся оживити свої фантазії, та цього разу безуспішно.
Заклякло дивлюсь у вікно. У повітрі лине пара ластівок. Я згадую, як раніше, коли мені було кепсько, уявляв, що я вмію літати. Я перегортаю кілька сторінок фотоальбому. Після світлин моєї дружини мені найбільше подобається розглядати фотографії з братом і сестрою. На одній з них сестра на вечірці, коктейль у руці, задиркуватий і самовпевнений погляд. З дня, коли був зроблений цей знімок, минуло вже п'ятнадцять років, і мені важко передати словами, як сильно мені зараз не вистачає Ліз. Медбрат стукає у двері. Разом з ним, спираючись на милиці, я здійснюю першу обережну прогулянку лікарняним парком. Переламана нога вже майже не болить, ключиця теж швидко зростається, і голова практично не болить. Я відвик від денного світла, і воно мені сліпить. Я роблю глибокий вдих і опускаюся на лавочку. Навколо мене щебет пташок, сонячне проміння лине в парк з безхмарної блакиті. Вона мертва, думаю я. Кілька секунд мені доводиться збирати докупи всі сили, щоб не втратити контролю над собою. Треба перемкнутися. На щось перемкнутися. Думки безладно вирують, і раптом я згадую мої роки в Берліні. Думаю про те, як у хвилини самоти танцював у квартирі, охоплений дурощами, за якими ховався відчай. Думаю про погріб у Швейцарії й упаковку патронів для рушниці. Про те, як я знову почав писати. Монтаж асоціативно пов'язаних образів стає все швидшим. І раптом я чітко бачу перед собою, що відбулося перед аварією. Прірва вдивляється в мене, а я в неї.